Честь панству. Сьогодні займаємося невеликим ремонтом вудилища. Ставимо конектор. Знайомий відламав кінчик. Ну і будемо робити вудилище справне, тому що повинен же мій знайомий мати до чого скотчем пляшку примотати. Вам же відомо, що всі риболови діляться на дві категорії. Одна категорія йде на рибалку виключно для того, щоб наловити багато, багато риби, а інша для того, щоб поєднатись з природою. Уявляєте собі? Ранок, тиша, над поверхнею води пливе маленький такий туман молочний. Всього лише шоста ранку, а ти вже п'єш горілку. І так, до справи, панове. Для конектора я використовую лідкор, попередньо витягнувши з нього свинцевий сердечник. Лідкор стійкий до вологи, міцний, бо на нього тягають величезних коропів. Має трубчату форму у поперечному розрізі і головне, чим сильніше його тягнеш, тим сильніше він стискається. В нашому випадку для конектора вудилища це саме те, що потрібно. Для склеювання краще використовувати суперклей на гелевій основі. Він не одразу схоплює клеючі поверхні і дає змогу розтягнути лідкор, щоб він максимально розтягнувся і щільно приліг. Поверх лідкору буде обмотка для надійності. Для обмотки буду використовувати звичайний плетений риболовний шнур. Кінчик вудилища попередньо в місці облому я обробив надфилем, щоб прибрати всі оті вуса і трішки заокруглити краї, адже вони в процесі риболовлі можуть травмувати, перетирати наш лідкор. Ще кінчик промастив клеєм тонким шаром, щоб він тримався купи. Перевірити, чи є на кінчику мікротріщини, в мене немає можливості. А перестрахуватись не зайве. Тепер слідкуйте за тим, що я роблю, тому що пояснювати все не буду. Перед тим, як одягнути лідкор на кінчик, я проселяю шнуром, заправленим в голку, лідкор, ось так десь посередині. Це дозволить надійно зафіксувати разом обмотку з лідкором і кінчиком.
Промащую клеєм кінчик і одягаю лідкор приблизно десь так на два сантиметри. Далі швиденько, доки не схопився клей, роблю одинарний вузол і тимчасово промотую два-три оберти шнуром. Це необхідно, щоб зафіксувати кінець лідкора, доки інший кінець буду тягнути. Ось так тягну лідкор, тут утримую щільно, щоб приліг весь до кінчика. Ну і тримаю, щоб підсох клей. Після того, як клей схопився, розмотую, розв'язую і роблю обмотку по-новому, виток до витка, так як примотують пропускні кільця до бланку. Сподіваюсь, всі колись бачили, якщо не мотали. Ну що ж, все підсохло. Залишилось зав'язати вузлик, до якого буде кріпитись ліска. Я зв'язую на кінці, не під кінчик вудилища, щоб в разі травмування вузла можливо було знову перев'язатися, а травмований вузол зрізати. От і все. Сподіваюся, що це відео було комусь корисним. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Якщо не важко, поставте вподобайку, щоб це відео просував YouTube і збільшилась кількість переглядів. Шануйтесь!